Чому чоловіки наважуються на обрізання?
Це покращує гігієну пацієнтів. Є дуже прекрасна профілактика рака головки члена.
Частіше стали робити обрізання?
Так, і ми говоримо навіть про військових на сьогоднішній день, коли немає можливості адекватно слідкувати за гігієною, виникають запальні процеси. Почервоніння, свербіж, виділення. Пропонується йти на таку маніпуляцію, як обрізання. Приходять не за медичними показами, а для краси, для естетики.
Наскільки безпечно робити обрізання?
Гематоми, розходження швів, будь-що можуть бути. І саме основне – це не займатися сексом чи мастурбацією так, протягом 3-4 тижнів.
А якщо все ж таки чоловік не витримав,
І дуже часто так трапляється.
наскільки обрізання скальпелем відрізняється від операції лазером?
Це практично безкровна операція.
Як змінюється якість сексу після обрізання?
Буде для них круто.
Вітаю, друзі! Ви на каналі Шо у Массанги, з вами Габі. І сьогодні у нас дуже цікава тема, яка буде цікавіше більше для чоловіків, але жінкам теж варто знати. Поговоримо про обрізання. Зараз багато хто робить цю процедуру, але чомусь досі не прийнято про неї говорити вголос. Отже, що варто знати, поговоримо з провідним лікарем клініки Мед Сіті Ярославом Мельничуком.
Ми чином, по суті, видаляємо ці зв'язочки, зв'язковий апарат, за рахунок чого подовжується член. Будете самі знімати. От ми були на зйомці уролога, ми вам його не покажемо.
Перше моє запитання: чому чоловіки наважуються на обрізання і які є медичні показання?
Це покращує гігієну пацієнтів, це знижує ризик захворювання на інфекції, які передаються статевим шляхом, різні запальні процеси. Це є дуже прекрасна профілактика рака головки члена. Як показує практика, потім жінкам обрізані чоловіки все ж таки більш до вподоби в плані постільного режиму. Протипоказами до обрізання крайньої плоті, мабуть, основним це є небажання пацієнта, основним. Але давайте за дійсно медичні покази. Це є гострі запальні, а також гнійні процеси, це є ті самі гострі інфекції, тобто гострий процес інфекцій, які передаються статевим шляхом, різні виразки, те, що може нам в майбутньому дати ускладнення після операції. Також це можуть бути неурегульовані цукри крові, якщо ми говоримо про пацієнта з цукровим діабетом. Можуть бути якісь вроджені захворювання, в тому числі захворювання крові, які можуть спричинити там, кровотечі, гематоми і так далі. Тобто нам потрібно пацієнта підготувати, якщо ми маємо інформацію про те, що десь якісь нюанси не врегульовані, в тому числі там, гострі запальні процеси.
Як часто пацієнти звертаються на цю процедуру?
Насправді це є найпоширенішою операцією в нас в нашій клініці, тому що, перш за все, це є задоволені пацієнти. Так? Більшість пацієнтів, 98% можна сказати, це пацієнти, які звертаються не за показами, а за бажанням. І говорити про якісь відсоткові характеристики не є, знову ж таки, репрезентативним, але все ж таки це найчастіша операція, яка виконується лікарем-урологом.
За вашими спостереженнями, зараз українські чоловіки частіше стали робити обрізання?
Так, насправді так, і ми говоримо навіть про військових на сьогоднішній день, тому що за цей рік дуже багато військовослужбовців звертаються також за цією маніпуляцією. В нашій клініці існує навіть для військових спеціальні пропозиції.
А чому військові звертаються на цю процедуру?
Коли пацієнта немає можливості адекватно слідкувати за гігієною, виникають запальні процеси. Враховуючи, що зараз жара плюс 35 плюс, то військовим дуже важко, не тільки військовим, насправді, і прості люди так само приходять дуже, майже кожного дня. Приходять із питаннями запалення крайньої плоті, голівки, тобто почервоніння, свербіж, виділення. Тобто, зрозуміло, спочатку ми лікуємо гострий запальний процес, а потім пацієнт уже пропонується йти на таку маніпуляцію, як обрізання. Хоча насправді пацієнти одразу приходять, вони вже начитані, вони знають трошечки більше навіть, ніж лікар про свою проблему, тому можуть іноді підказувати із Google, від Google дідуся різні там якісь нюанси підказують.
Як краще?
Тому достатньо таки популярна процедура, особливо влітку.
З якого віку роблять обрізання і як часто роблять дітям?
Все залежить від віку і проблеми. В принципі, з трьохрічного віку 3-5 років вже можна виконувати оперативне втручання. Все залежить від анестезіологічної підготовки клініки. Так? Тобто можна робити і в один, в півтора роки, це проблем в тому немає. Тут головне анестезіологічна підготовка, тому що всім діткам виконується таке оперативне втручання виключно під загальним знеболенням. А точніше, якщо бути під комбінованим, тобто, щоб не використовувати наркотичні засоби в великій кількості, виконується седація пацієнта, так, під газовим наркозом, щоб дитинка засипала, і лікар-хірург підколює саму зону, де виконується оперативне втручання, для того, щоб зменшити навантаження внутрішньовенне або газове в тому ж числі.
Чому чоловіки відпускають дуже часто жарти на цю тему і в той час бояться цю процедуру?
А вони заздрять. Тому що якщо пацієнти чи чоловіки відпускають такі жарти, це означає те, що вони цим питанням цікавились і десь в якихось кулуарах все ж таки обговорювали. Наприклад, з тим самим сусідом чи другом, який цю операцію вже виконував. Зараз такі жарти, як «О, я буду тепер як єврей», або «мені потрібно міняти релігію». Ну, насправді, це застарілі жарти, які не є на сьогоднішній день актуальними. Тобто більшість пацієнтів, знову ж таки, повторюсь, приходять не за медичними показами, а дійсно для задоволення своїх потреб, своїх побажань, для краси, для естетики.
Наскільки на консультаціях чоловіки говорять щиро про свою проблему, з якими приходять?
Достатньо часто чоловіки відверто і відкрито говорять про свої проблеми, можемо сказати, 80 на 20. Тобто дуже рідко, коли пацієнт приходить, і бувають нюанси, коли потрібно пацієнта направити на якісь правильні, скажімо так, слова, тому що пацієнт дуже багато читає в інтернеті, а інтернет не завжди є тим джерелом, яке достовірно і правильно роз'яснить проблематику. Тому що сьогодні більш таки Google теж пишуть люди, і реклама, ці всі процеси, вона трошечки розмиває, тому що все йде для певних комерційних переконань з боку вже того, хто буде надавати цю послугу чи допомагати. Тому питання: потрібно звертатися до професіоналів, потрібно звертатися до лікаря для того, щоб можна було правильно донести інформацію до пацієнта.
Наскільки безпечно робити обрізання?
Все в руках лікаря-хірурга. Безпечність залежить від професіоналізму хірурга. Якщо лікар дійсно вміє і правильно, і знає, як це все робити, то не існує тих ускладнень, з якими не стикався лікар, чи з якими він не може справитися. Звісно, це хірургія і якісь певні ускладнення, як гематоми, розходження швів, будь-що можуть бути. І дуже правильно, коли лікар про ці всі нюанси розказує пацієнтові перед оперативним втручанням, а не по факту. Тому що, щоб у пацієнта складалася якась довіра до лікаря, перше за все, і друге, щоб пацієнт розумів, що це не є страшно і не є смертельно. Тому що дуже часто пацієнти, побачивши, що розійшлися якісь шви, чи там гематома, чи ще якісь нюанси.
А можуть розійтися шви?
Ну, знову ж таки, якщо пацієнт виконує правильно всі настанови, які йому надав лікар після оперативного втручання, то це практично нереально. Але пацієнти дуже часто все ж таки приймають свої рішення, наприклад, використання після операції, недотримання певних норм.
Розкажіть, які мають бути рекомендації після обрізання?
Перш за все, це є правильний догляд за післяопераційною раною, тобто вчасна перев'язка, дотримання чистоти рани, хоча б один раз на день перев'язуватись, також там рану не змочувати 3-4 дні після оперативного втручання. І саме основне – це не займатися сексом чи мастурбацією так, протягом 3-4 тижнів. Тобто навіть після того, коли пацієнт бачить, що рана загоїлася достатньо добре і навіть нічого не видно, це не означає, що внутрішні тканини максимально добре загоїлись. Потрібно вичекати все ж таки цих 3-4 тижні для того, щоб все укріпилось і під час статевого акту не виникли якісь пошкодження.
Тобто це десь місяць, півтора місяці не займатися сексом.
Місяць.
А якщо все ж таки чоловік не витримав,
Місяць, будемо казати місяць. І дуже часто так трапляється, що чоловік не витримав, і навіть є такі пацієнти, які кажуть лікарю, то це ж мене не перший раз. У нас було позавчора, вчора і тільки там сьогодні зранку, це вже там 9-й раз у нас секс, і от воно порвалося.
розійшлись шви.
Тому тут питання так, індивідуально, це ж все тканини. Тут немає магії. Все, по-перше, індивідуально, а по-друге, ну, тканина має загоїтись, як би там не було. Потрібно витримати оцей період, коли клітинки відновляться, коли тканини загояться, коли відновиться їхній тургор і так далі.
Наскільки обрізання скальпелем відрізняється від операції лазером?
Ну, відрізняється кардинально, тому що лазер – це є безконтактна хірургія, і вона більш контрольована лікарем. Це для пацієнта менш болюче, це практично безкровна операція, це зручність для хірурга, тому що хірург контролює глибину розрізу, контролює делікатність розрізу. Загоєння у пацієнта проходить набагато швидше. Те, що ми не можемо сказати про хірургічний метод, тому що там так делікатно лікар, ну, не зможе проконтролювати, тому що хірургічне лезо, воно виконує лінійні розрізи. А лазер – це безконтактна хірургія. Ми говоримо, що можна поставити свій автограф на, скажімо, на зоні операції. Так? Тому, ну, за рахунок того, що та сам, скажімо так, це ювелірна робота все-таки.
Ювелірна робота.
Я роблю і так, і так операцію, так. Зручніше, звичайно ж таки, лазером. Але на питання, коли пацієнт каже, то що це означає, що ви хірургічно мені не так гарно зробите, само собою ні. Тут питання, знову ж таки, професійності хірурга. Але дійсно загоєння, всі ці нюанси, вони все ж таки безпечніше і краще для пацієнта все-таки при використанні лазерних технологій. Ми маємо йти вперед.
Скільки триває по часу операція за допомогою лазера?
За допомогою лазера все ж таки операція триває трошечки швидше. Ми говоримо півгодини-50 хвилин. Тобто все залежить від того, чи не поспішає ніхто нікуди і наскільки немає там якихось певних моментів під час операції. Там злиплення, або ми говоримо синехії крайньої плоті, це коли йде зрощення внутрішнього листочка до головки. Тобто, якщо там не формувати головку, наскільки там є питання в вуздечці, в пластиці вуздечки, тобто вона, об'єм роботи все залежить. Але десь приблизно в середньому хвилин 40 триває операція під місцевим знеболенням. Знову ж таки, час на знеболення, і тобто це все також займає час. Сама операція триває дуже швидко, питання співставлення красиво тканинка до тканинки, тобто зашивання самої рани займає час, а лазерне саме обрізання, тобто як етап операції, триває дуже швидко.
А в який час пору року краще робити цю операцію обрізання? В холодну чи є різниця, чи немає?
Ну так практично немає. Ми ж можемо говорити, коли пацієнту зручніше. Тут таке оперативне втручання не визначає якоїсь певної прив'язаності до пори року, тому що як зручно пацієнту, коли є бажання, коли є певні ускладнення і так далі. Так? Тобто абсолютно ніяк. Деякі пацієнти обирають літо, тому що жара і все. І деякі пацієнти готуються вже до літа. Тому абсолютно неважливо.
Я про те, що, можливо, влітку більш спекотніше і некомфортніше, коли рани, це все,
Не зустрічав такого. Більше зустрічав, коли взимку і коли після операції пацієнт їде кататися на лижі, і потім після певних там падінь приїжджає, розійшлися шви.
розійшлися шви.
Але це так, це ті падіння, про які пацієнт змовчує. Насправді ми всі розуміємо, що це не падіння від лиж, а що це падіння на жіночу стать. Да.
Що має знати пацієнт, коли готується йти на цю процедуру?
Пацієнт має знати, що він в надійних руках, Пацієнт має не боятися. Абсолютно процедура популярна, це є дуже красиво, естетично і практично. Це допоможе в майбутньому, знову ж таки, повернемося до нашого першого запитання, і запобігти купу проблем. Якщо вони дійсно ще й в нього були, то він просто відчує певне полегшення. Ну а зі сторони жінок, то він отримає певну кількість овацій і хороших позитивних відгуків.
А які є ризики після операції?
На рахунок ризиків, вони завжди існують. Пацієнт обов'язково перед оперативним втручанням має про них знати для того, щоб не боятися і вчасно звертатися до лікаря. Це може бути підшкірна гематома, це може бути в тому числі запальний процес, якщо не було дотримано певних асептичних умов, тобто чистоти, або під час операції, або після операції, тобто пацієнт неправильно доглядав за раною. Це може бути розходження шовного матеріалу під час недотримання рекомендацій, знову ж таки, пацієнтом лікаря. І, в принципі, таких страшних якихось нюансів бути не може, але потрібно, щоб пацієнт про них знав, щоб вчасно звертався до лікаря.
Чи бувають ускладнення після операції і як їх уникнути?
Ускладнення після оперативного втручання, може таки повторимось, можуть бути. Уникати потрібно шляхом вчасного сповіщення лікаря, для того, щоб вчасно зупинити той процес, в залежності від того, що сталося з пацієнтом в післяопераційній рані. Це більш характерно для таких масштабних, широких оперативних втручань, але все ж таки будь-яке втручання може в собі мати нюанси, нехай маленькі, але все ж таки може мати.
Наскільки обрізання впливає на сексуальний потяг?
На сексуальний потяг впливає трошки інше, але якщо ми говоримо на сексуальний потяг жінки, то у жінки за статистикою все ж таки сексуальний потяг до чоловіка, який обрізаний, зростає, ніж до чоловіків, у яких не обрізаний.
Як змінюється якість сексу після обрізання?
Я завжди після процедури обрізання крайньої плоті завжди запрошую своїх пацієнтів на огляд, на повторну консультацію для того, щоб от якраз ми оце питання дослідили. То впевнено можу сказати, що пацієнти задоволені, навіть ті, які вагалися виконувати цю процедуру, потім приходять і кажуть: Миколайович, а чому ви оце мені зразу не сказали, що це є пацієнти, які приходять не за показами, а просто приходять, вони читали, вони цікавились і вони приходять проконсультуватися, наскільки це Буде для них круто. То я потім на таких повторних оглядах у пацієнтів запитую якийсь певний зворотній зв'язок для того, щоб вони от якраз прослідкувати оцю складову, наскільки змінюється у них сексуальне життя. І дійсно є позитивні практично всі відгуки про те, що пацієнти навіть з боку дружини чи дівчини відмічають, що в них секс змінився. Ми не можемо всіх пацієнтів прослідкувати, тому що не всі повертаються, але я майже впевнений, тому що є деякі пацієнти, коли я кажу, що якщо ви задоволені, то було б добре, щоб ви передали наступним пацієнтам своїм відгуком там, в Інстаграмі чи в Google, і коли пацієнти кажуть, та ні, док, все нормально. Це якби щось про це бояться говорити, так.
Про це бояться говорити вголос, так.
Вони кажуть, якби там щось було не так, я би обов'язково написав негативний відгук. Тому ми говоримо про те, що навіть ті позитивні відгуки, які ми бачимо у нас на сайті або на Google сторінці, то це є ота вибірка пацієнтів, тобто це не всі пацієнти, які задоволені. Але практично всі, які не задоволені тією чи іншою послугою, завжди залишать свій негативний відгук.
Чутливим більше стає для пацієнта чи і для жінки теж?
Все залежить від тієї призми чи того ракурсу, як лікар поставить оцю всю складову. Дуже багато ми бачимо в інтернеті, пишуть, що знижується чутливість. Але це трошечки не зовсім так, потрібно продовжити. Знижується чутливість до інфекцій, до запальних процесів, так, а не знижується чутливість під час сексу. Тобто відчуття, ці всі нюанси нікуди не зникають. От. Але це все, ця складова направлена на те, щоб пацієнтів, скажімо, до себе прибити, так, до лікаря, до клініки, щоб пацієнти, які страждають на передчасну еякуляцію, про що ми поговоримо, мабуть, наступного разу, можемо і зараз, прибити таких пацієнтів до себе. Тому що відсоток пацієнтів, які страждає на передчасну еякуляцію, ну, в 200-300 разів більше, ніж пацієнтів, які страждають на проблеми з крайньою плоттю. Тому ось де ще беруться пацієнти на отаку маніпуляцію. Але лікарі чи клініки, які там не володіють такою методикою лікування передчасної еякуляції, просто банально пропонують пацієнту обрізання крайньої плоті, інформуючи, що це знижує чутливість, але не розказують, про яку чутливість йде мова. Вона йде про чутливість до інфекції за рахунок того, що голівка без крайньої плоті під час контакту з тканиною, вона епідерміс стає грубіший, за рахунок цього мало проникний для інфекцій, які передаються статевим шляхом, в тому числі знижується можливість, в тому числі і до там, ВІЧ-інфекції і так далі.
Ну, в плані сексу чоловік стає більш чутливим з обрізанням.
Не змінюється така чутливість. Сказати більше чи менше, все індивідуально. Це все ота профанація, про яку розказують лікарі і інформують пацієнтів для того, щоб знову ж таки спонукати пацієнтів до тієї чи іншої процедури.
Чому пацієнти обирають саме вашу клініку?
Бо ми круті. Крутість лікаря чи клініки все ж залежить від, знову ж таки, відгуків пацієнтів. До нас ідуть, тому що нас знають. До нас ідуть, тому що нами задоволені. І підходом, і сервісом, і результатами лікування. В нас виконуються всі види пластик, як інтимної, так і будь-якої. Ну, ми говоримо про інтимну пластику. У нас є так само лікарі-гінекологи, які виконують пластики у жінок. Тому все на побажання і на смаки пацієнта у нас все це є, все виконується на достатньо високому рівні.
Супер, я вам дякую. Друзі, чоловіки, <laughs> якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте лайк, приходьте до Ярослава. Ярослав Мельничук зробить <laughs> вам цю процедуру безболісно. Тема така інтимна і делікатна, я трішечки десь так ніяковіла. Пишіть, які теми ви ще хочете обговорити, і ми обов'язково зробимо випуск на цю тему. Не забуваємо ставити лайк, ну і, звичайно, підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписаний.